Разом з українською командою, Палатним Артуром Леонідовичем, Халабуда Олексій, як командир двадцять восьмої бригади, отримує ці більше ста P V D-дронів, які будуть захищати нашу країну. Слава Україні!
Я хочу подякувати Володимиру Кличка за те, що він знайшов кошти і придбав ці дрони «Камікадзе» та «Мавіки». І разом з українською командою сьогодні ми знаходимося на одному із найгарячіших напрямків, на Бахмутському напрямку.
Оці P V-дрони передаємо батальйону «Свободи», щоб захищати нашу країну. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Сьогодні завдяки Володимиру Кличку українська команда привезла на Лиманський напрямок чергову партію дронів «Камікадзе» в легендарний батальйон «Свобода».
Це вже другий позашляховик. Далі будемо виробляти, бо це українське наше виробництво, разом з гарним настроєм, також з українською командою до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!